Привіт, друзі! Хочу з вами сьогодні поговорити про таку річ, як доброчесність. Я розумію, що це слово вже стільки раз дискредитовано нашою владою, що такі слова, як совість, порядність, доброчесність, добросовісність, вони вже нібито, нібито втратили свій сенс, і завдяки, ну, завдяки чиновникам і нашим там президентам, прем'єр-міністрам, ну, все це вже не сприймається як щось серйозне і як, які критерії, якісь критерії, по якому потрібно відбирати і депутатів, і чиновників до парламенту, і до державного, до державного апарату. апарату. І е, от я хочу навести такий приклад, от приклад нашого Національного банку. От я прочитав допис Богдана Данилішина. Е, він написав, що за двадцять четвертий рік Національний банк забрав з бюджету України, тобто з нашого з вами карману, з нашої кишені, з кишені військових, забрав двісті мільярдів гривень. Тобто у нас є гроші, за які ми хочемо фінансувати армію, виробництво зброї, але Національний банк забирає на рік двісті мільярдів. Уявіть, пам'ятаєте, на початку року на зброю було виділено нашими корупціонерами лише двісті п'ятдесят шість мільярдів гривень. І двісті мільярдів забрав собі Андрій Пишний і керівник, керівництво Національного банку. От просто теоретично, давай теоретично. Тобто, як, як може бути наш, наша з вами кишеня, наш з вами бюджет кишенею для Національного банку? В будь-якій країні Національний банк – це гаманець уряду. Уряд бере гроші в Національного банку для здійснення своїх програм, для фінансування війни. Ну які мож-, можуть бути відсотки по військових облігаціях, які купує Національний банк? Які це мають бути відсотки? Я розумію, коли Національний банк друкує гроші, ці гроші віддає комерційним банкам, комерційні банки дають, надають кредити бізнесу, і бізнес створює нові робочі місця, нові підприємства, виробляє якусь продукцію і сплачує відсотки за використання цих грошей, і комерційний банк сплачує відсотки частини до Національного банку. Так, так творяться гроші у всьому світі, це зрозуміло. Але коли йде війна, Національний банк друкує гроші, і ці друкує, надруковані гроші свіжі надає в кредит Збройним силам України і вимагає від Збройних сил України заплатити сімнадцять річних.
Тобто Збройні Сили України захищають цей Національний банк і ще сплачують Національному банку відсотки за цей кредит. Скільки ж держава має, уряд має сплачувати Національному банку за ці гроші? Ну, виключно сеньораж. Тобто собівартість грошей. Скільки варто надрукувати гроші? Чи сьогодні варто хоча б щось надрукувати нулі в комп'ютері? Ну, звичайно, ні. Ну, надрукувати паперові гроші, ну, є якась там собівартість цих грошей. Може, якась там доля відсотку від загальної вартості грошей. Але двісті мільярдів на рік – це повністю кримінальна поведінка керівництва Національного банку. Тобто опортуністична поведінка – це коли людина діє у власних інтересах і нехтує суспільними інтересами. Це називається опортунізм. А кримінальна поведінка – це коли людина діє виключно у власних інтересах і наносить шкоду суспільному інтересу. Так діє Андрій Пишний і Національний банк України. І я не знаю, чому Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань не розслідують цю справу, цю схему О В Д П, депозитні сертифікати, переток грошей з нашої з вами кишені, з бюджету, з військових грошей до комерційних банків. Ну це ж схема очевидна. За цю схему Пишного нагородили званням «Кращий банкир світу, чи Європи, чи Всесвіту», не пам'ятаю. Але це потрібно припинити. Зараз вийшов звіт технологічної промисловості, тобто промисловості, яка виробляє дрони. Дрони, антидронові системи, реби, рери. Вони надали звіт, що тільки тридцять сім відсотків того, що вони виробляють, потребує держава, викуповує держава. Тобто тридцять сім відсотків усіх пропозицій законтрактувала держава. Тобто не фінансується закупівля високотехнологічних засобів боротьби з ворогом. Не фінансується виробництво дронів. Як я вже казав, в нас зараз вже підготували п'ятдесят тисяч пілотів. От зараз в Збройних силах України є п'ятдесят тисяч пілотів. Якби кожний пілот кожного дня випускав по десять дронів, десять дронів, це було б кожного дня випущено п'ятсот тисяч дронів. Кожного дня. Отака потреба в армії. п'ятсот тисяч дронів кожного дня. Нехай Ймовірність враження цілі десять відсотків. От дев'яносто відсотків всіх дронів або падають, або під ребом лягають, або їх збивають. І лише кожний десятий потрапляє в ціль. Тоді п'ятдесят тисяч цілей кожного дня було б знищено. десять днів – п'ятсот тисяч. Місяць – півтора мільйони. Ви розумієте ці цифри? І наш уряд, наш Національний банк не фінансує виробництво дронів. В той же час Сирський заявляє, що дві третини усіх цілей вражені саме дронами. Тобто дрони – це найефективніша зброя сьогодні. По дронах йде постійна конкуренція, змагання технологічної переваг. Це потрібно профінансувати. Замість цього ми фінансуємо Пишного з Національним банком, пенсійний фонд Пишного, де зберігають свої гроші всі чиновники. Ви ж знали, що в Національному банку є пенсійний фонд для чиновників. Ви туди не можете покла-, не можете покласти гроші. Виключно чиновники. Там і компенсується і інфляція, і падіння курсу гривні. Все застраховано нашим з вами коштами. З бюджету все виплачується. Всі втрати бюджету, всі втрати курсу, всі втрати по інфляції, все компенсується з нашого з вами карману Пенсійним фондом Національного банку України для чиновників, не для вас. От так працює частна лавочка під назвою Національний банк. Стратегія називається «Фінансова фортеця». Вони від нас відгородилися, і з нас ще по двісті мільярдів на рік беруть гроші. Оце кримінал в чистому вигляді. Як би ми профінансували всіх виробників дронів, то б, може, було чим займатися п'ятдесяти тисяч пілотам, які вже підготовлені до бойових дій. Ось така ситуація. І Валера Пекар написав такий допис, що на наступних виборах найпопулярніші гасла будуть перемогти, зупинити війну або перемогти у війні, подолати бідність і останнє – покарати винних. Ну, і звичайно, це ж таким сарказмом написано, ну, типу, популісти будуть це обіцяти. Але підтекст такий, що це неможливо виконати. Неможливо перемогти Росію, неможливо подолати бідність і неможливо, да, зовсім неважливо карати крадіїв. От неможливо. Неможливо карати керівництво Національного банку. Ну, робить це вигляд, що нібито це все неможливо взагалі.
Це буде неможливо, якщо до влади прийдуть знову ті, хто там вже зараз, і ті, хто був. Ті, хто прийшов з Петром Порошенком, ті, хто залишився від Віктора Януковича, і нові обличчя Володимира Зеленського. Тоді, да, покарання винних неможливо, подолання бідності неможливо. І розгром ворога, дійсно, якщо от так фінансувати е, виробництво дронів, то, звичайно, краще по двісті мільярдів на Пишного переводити і все. Ось така ситуація в Україні. Все є, гроші є, виробники є, але нема кому спрямувати гроші на виробництво зброї. І коли Валера Пекар пише такі гасла, я можу вам сказати, як це все втілити в життя. Ну, як закінчити війну, я вже в минулому відео вам казав, що просто потрібно профінансувати персональні дрони на кожного росіянина і на кожну одиницю техніки. Кількість яких ми всі знаємо. Десь приблизно п'ятнадцять тисяч одиниць техніки знаходиться на окупованих територіях і десь п'ятсот-сімсот тисяч живої сили. На кожного потрібно по десять персональних дронів. Гроші є, виробники є, все є, є пілоти, які можуть це застосувати. Немає організації. Да? Ніхто не може взяти ці гроші у чиновників і віддати на зброю. Чиновники витрачають на себе більш ніж два трильйони гривень на рік. Ось така ситуація в Україні. Все є, золотой дощ з заходу лється постійно, по сорок мільярдів доларів на рік, а на дрони грошей немає. От немає грошей на дрони і все. На демографічну стратегію гроші є. На стратегію національних доходів гроші є. На будь-які стратегії, заходи, форуми, конференції, поїздки в Лугано, Берлін, Лондон. Зараз буде в Римі конференція по відновленню. Знову наші шахраї, Милованови і Гетьманци поїдуть туди просити гроші на відновлення. Війна ще не закінчилася, але вже дуже цікаво їм говорити про відновлення. І повертаючись до цих гасел, покарати винних. Чи можна покарати винних? Я думаю, якщо до влади прийдуть нові люди, до речі, нові обличчя, це теж вже, як і доброчесні, <laughs> да? Якось вже сприймається так зі скепсисом. Але якщо прийдуть нові, вони можуть не доганяти винних. Найкращим варіантом було б запросити західних прокурорів Карлоса Кастросано і всю його команду, яка працювала в Гватемалі, прокурори, які працювали в Румунії. Їх всіх сюди запросити, створити міжнародну комісію по подоланню безкарності, і нехай вони доганяють злочинців.
Не потрібно новій владі займатися цим брудом. Нехай західні прокурори займаються цією злочинністю, спіймають і внутрішніх ворогів України, і зовнішніх, які зараз послами в різних країнах працюють. От всі ці люди відомі, але немає правоохоронної системи, яка б могла б їх е, взяти за одне місце. Але якщо приїдуть західні прокурори, це вже не буде виглядати як політичне переслідування. Об'єктивне розслідування, покарання, злодійство, тюрма. І це я б, ну, вважав найкращим варіантом. Тобто нова влада, яка прийде на виборах, мені здається, повинна запросити у Організації Об'єднаних Націй, у Єврокомісії, у адміністрації Дональда Трампа прислати сюди аудиторів, прокурорів, слідчих, щоб вони розслідували крадіжки за останні тридцять чотири роки. Ну, спочатку за останні три роки війни, як крали наші чиновники, а потім і за всі тридцять чотири роки. Це буде дуже цікаве розслідування. А нова влада буде поки що займатися подоланням бідності, як казав Валера Пекар, що це неможливо, напевно, зробити. Але ми бачимо багато країн, які це зробили чомусь. Якось взяли і зробили в себе економічну свободу. Навіть Китай, якому, в якому було мільярд бідних за межею бідності, зараз зробив мільярд середнього класу. Людей, які отримують зарплатню більше, ніж тисяча доларів на місяць. Чомусь всі змогли такі реформи провести. Естонія, Ірландія, страни Балтії, Польща, Азіатський тигр. Всі, всі змогли. А чомусь у нас ніхто не може. А тому, що у владі недоброчесні. І от тут ми переходимо до доброчесності. Нам здається, що таке дуже рідкісна птиця, такий рідкісний птах, доброчесність. Ні, друзі, більшість людей у всьому світі доброчесні. Більшість. Як би було навпаки, вони не були доброчесні, в нас би не було можливості побудувати будь-який бізнес. Будь-яке будівництво було б зупинено, розграбовано. Було б розбите вітрини, не було б магазинів. Якщо б кожна людина була недоброчесна і хотіла б щось вкрасти, обманути. От е, сьогодні прочитав там допис одного блогера, який Алекс, Алекс Крол, який написав одразу, що в природі людині заложена вже недоброчесність, тобто корумпованість людини. Тобто це природно. Людини природні красти. Я там спитав, не знаю, чи відповів, чи ні, що він особисто, якщо бачить щось чуже і точно знає, що ніхто не дізнається про крадіжку, він буде красти?
От в тому доброчесність, що ти, навіть якщо ти знаєш, що ніхто не дізнається про твій злочин, щось внутрі утримує тебе від скоєння цього злочину. Це називається совість. Совість. Тобто доброчесність – це добросовісність, добротність совісті. Чи совість працює постійно, чи ні. Чи іноді працює, іноді не працює. От що таке доброчесність. Коли совість не дає тобі коїти злочини. Ти йдеш мимо, от сусід розклав інструменти, щось робить біля дому, і пішов обідати. А ти йдеш мимо. І що? Кожен має щось вкрасти, інструменти, які там розкладені. Ну це ж смішно. Більшість людей не будуть цього робити. І не тому, що їх зловлять. Вони просто розуміють, що це чуже. Не потрібно брати чуже, привласнювати чуже. Не потрібно. Це є доброчесність. Більшість людей у світі мають цю доброчесність кляту, якої немає в наших чиновників. І мені можуть сказати, ну так у нас була же Рада доброчесності, коли суддів відбирали. Не спрацювала. Так давайте розберемось, чому не спрацювала? Вона спрацювала. Вони надавали негативні висновки. Тобто група людей, юристів, адвокатів, які шукали, журналістів, блогерів, які шукали, що є у того кандидата в судді, вони знаходили десятки земельних ділянок, майно, яке кандидат не міг пояснити, звідки у нього це майно. У родичів скільки майна, звідки все це. Але ті негативні висновки не приймалися до уваги Вищій кваліфікаційній комісії. Просто їх викидали і все. Це було сміття для них, це було неважливо. А може навіть навпаки. Чим гірше висновок Громадської ради доброчесності, тим кращий кандидат до Верховного суду, такий як Князєв, да? Якого спіймали за хабар. І тринадцять пакуночків було розкладено хабарів для всіх суддів цього Верховного суду, які розглядали ту справу. Тобто прямо зараз Верховний суд України – це зборище корупціонерів, продажних суддів, перевертнів в мантіях. І всю судову гілки влади, звичайно, потрібно розпускати. Ви не можете її реформувати. Ну не можете. Банда. Це банда. Ви не можете це реформувати. Потрібно набирати нових суддів на виборах в громадах. Тобто люди нехай самі собі обирають суддів. Не потрібно їх призначати зверху. Оце і буде судова реформа. От що таке доброчесність. Це нормальна якість нормальної людини. Звичайно, є недоброчесні, але їм не місце в державному апараті. В тому та й річ, що політична еліта Це не професійні якісь там професійні професіонали, компетентні компетенції. Це, перш за все, доброчесна. Доброчесна людина – це просто людина, яка думає, говорить і робить те саме. І просто публічно говорить про свої цілі і переслідує ці цілі, які він публічно сказав. Це доброчесна людина. Доброчесній людині не потрібно брехати. Не потрібно брехати просто. Вона що обіцяє, то й робить. Якщо не може виконати обіцянку, вона пояснює. Там, я не можу, знімає з себе погони і каже, я не піду в контрнаступ, тому що бракує техніки. Але наші генерали чомусь в своїх погонах ведуть на укріплення і на мінні поля живих людей і втрачають їх. Країна втрачає людей, тому що такі генерали. А потім цей генерал сидить поруч з Ківаловим і навіть не розуміє, що він робить. Зараз людину цю думають, що він буде президентом України. Вона сидить поруч з Ківаловим. У нас багато людей, які зараз захищають свої дисертації з Татаровим, з Гетманцевим. Вони не розуміють, що вони клеймо собі на лоба ставлять. Звичайно, якщо влада не зміниться, <laughs> нічого цього не буде. Ніхто не буде карати винних. Але якщо зміниться, я думаю, хтось буде карати винних. І це цілком реалізуємо гасло. Як і подолання бідності. Одразу податкова реформа, реформа Національного банку і вперше п'ятдесят місць в рейтингу економічної свободи. Одразу. Це ж робиться за один рік. Не потрібні роки, щоб з сто п'ятдесятого місця потрапити в перші п'ятдесят. Може, там в першу десятку <laughs> важко потрапити. Конкуренція дуже велика. Але Естонія змогла. Ну як Естонія може, а ми не можемо. Подолати бідність, розгромити росіян і покарати винних – це нормальні гасла. Але не всі зможуть їх виконати. І потрібно відсіяти на виборах тих, хто вже там був і нічого не зробив. Зараз це, мені здається, дуже легко зробити. Кожна людина залишає по себе таку біографічний шлях. Ми можемо подивитися кожну людину, чим вона займалася останні роки. Ось і все, що я хотів вам сказати. Доброчесність – це риса, яка притаманна більшості людей світу. Пока.